Василь Сухомлинський, Дід Осінник. У темному лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі й сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів «Курли-курли», підводиться й каже: «Приспіла моя пора», відлітають у теплий край журавлі. Виходить тоді із лісу дід Осінник, сивий у сірім плащі. Де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись на дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвівається на вітрі. Ось вона вже простяглася на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди. Їм і не втямки, що це борода діда Осінника.